Колегія просить вибачення, що ви були вимушені чекати тривалий час з п'ятнадцятої години, але ж по цей момент, на жаль, відсутнє енергопостачання. Як вам відомо, відповідно до статті сорок першої КАС України, під час судового розгляду адміністративної справи здійснюється повне фіксування судового засідання за допомогою звукозаписувального технічного засобу. Але ж у зв'язку з тим, що в Одеському окружному адміністративному суді немає енергопостачання, на підставі зазначеного ми вимушені відкласти розгляд справи. І справа розглядатиметься дванадцятого січня дві тисячі дев'ятого року о чотирнадцятій годині тридцять хвилин. Представники сторін, будь ласка, розпишіться у справі про те, що ви повідомлені про наступне судове засідання. Ні. Так, дванадцятого січня дві тисячі дев'ятого року.